Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог, сонечки мої. Я настільки відома завдяки амулетам, що якщо ви бачите це відео, вам він обов'язково потрібний. І я вирішила поощряти кожну з вас, хто хоче змінити своє життя, стати на кращу веху. Раз в місяць я буду дарувати коштовні подарунки. п'ятнадцятого квітня це буде айфон п'ятнадцять. Придбайте амулет, добирайтесь в групу Telegram, до речі, всім раджу. Пишіть свій відгук, а відгук буде обов'язково, бо амулет діє трансформаційно на вас, ставить вас на найкращу веху. І це від мене. Дуже люблю вас. І так, ваш майбутній партнер. М-м-м. М-м-м. Ваш майбутній пар- партнер, Верховна Жриця. Ви знаєте, вона каже про те, що або вам краще цього не знати, скоріш все за це так, бо це для вас є зараз таємницею. Ваш майбутній партнер – це людина, яку ви кохаєте і який кохає вас, але у вас з ним є третій фактор. Або хтось когось не може ніяк вибрати, або випивка, або ігрові автомати, у кого що, ви його знаєте. І тут людина почне до вас проявлятися. Я знаю, зараз почнете писати «не хочу минулого». Дівчата, ви вибираєте свою долю, і навіть якщо минуле повертається, як йому дати шанс? Дивитись на його дії, причому довго і нудно. Тільки так. Так, тут до вас іде імператор. Тому це для вас і таємниця, тому що, мабуть, та людина ніколи не була імператором. Іде чоловік, який вміє гроші заробляти, вміє опікуватися жінкою, вміє брати на себе відповідальність. Що ще можна собі бажати? До речі, ця людина може бути одруженою, тому що йде імператором або вашим чоловіком. І тут, ви знаєте, що карти кажуть? Він тут хитрував, маніпулював, обманював, був у вас такий час, коли він не робив вибір в ваш бік. А зараз він хоче проявитися, але не проявляється, чата, він боїться. Тут імператор імператором, але піджилки у нього трясуться, як у пажика, розумієте? Так, що кажуть карти? Ну, він чому? Він хоче проявитися до вас так, щоб зразу отримати перемогу. Ну, це ж імператор. Тому для вас це і таємниця, ви вже не думаєте, тому що він зараз до вас взагалі не проявляється. Він тут зараз в паузі лежить. Ще про майбутнього партнера. Десятка пентаклів у вас з ним буде, стабільне надійне життя, діти, гроші, як і треба. Так, ви будете стати на вибору шляху, ви йому не вірите. Угу. А він реально хоче будувати з вами.